Байден хоче виділити Україні ще двадцять чотири мільярди доларів. Запит на це президент Сполучених Штатів Джо Байден направив до Конгресу десятого серпня. Загалом мова йде про екстрене фінансування у сумі сорок мільярдів доларів. Воно включає двадцять чотири мільярди на Україну та інші країни, які постраждали від війни, ще чотири мільярди доларів закладені на забезпечення безпеки кордонів, а дванадцять мільярдів доларів по цій статті мають піти на допомогу при стихійних лихах. Про це пише агентство Reuters і додає, посилаючись на топ-чиновника Білого дому, який говорив з журналістами анонімно, що потреби великі і Білий дім сподівається, що з Конгресом вдасться досягти угоди щодо запиту, який, який охоплює тільки перший квартал поточного дві тисячі двадцять четвертого фінансового року. Ще один американський посадовець заявив Reuters, що Сполучені Штати виконують свою обіцянку підтримати Україну в її боротьбі проти російського вторгнення і не посоромляться попросити додаткові кошти, якщо це буде потрібно. Водночас видання New York Times публікує більш детальну інформацію, на що мають піти двадцять чотири мільярди доларів. Так, запит Байдена передбачає тринадцять мільярдів на військову допомогу Україні та поповнення запасів зброї Пентагону, використованої для військових потреб. Ще вісім з половиною мільярдів підуть на економічну, гуманітарну та іншу допомогу Україні та іншим країнам, які постраждали від війни, а два мільярди триста мільйонів доларів на збільшення допомоги від інших донорів через Світовий банк.